Що, ти готов?
Я завжди готов. Я завжди готов. Я завжди готов. Готовий.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You
Сьогодні виїжджаємо до Києва. Хлопчик з маленького містечка буде у великому містечку.
to my place, I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gone.
Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Tennis Strike. І сьогодні в мене матч в Києві. Буду грати з гравцем, яким познайомився у Києві на турнірі. На жаль, ми з ним так і не змогли пересіктися по турнірній сітці. Тож ми з ним ще тоді домовилися. Як буде нагода, то ми зіграємо з ним. Я міняю формат гри. Тепер я буду грати до 8 геймів. Це називається просет. Після того, як відіграю 15 матчів, організую турнір, де ми в процесі боротьби розіграємо всі подарунки, які мені вдалося виграти. Пишіть коментарі з цього приводу, чи подобається вам подібний формат такого розіграшу.
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Тенісний парк клуб Маріна Клаб знаходиться поблизу Києва, у селі Погреби. Щодо кортів, є три криті хардові корти, на яких година оренди коштує 1000 гривень, а також 4 відкриті ґрунтових корти. Година на ґрунтовому корті коштує 450 гривень. На базі цього клубу досить часто проводять турніри. У день нашої гри там якраз проводили один з наймасштабніших турнірів України, організований Еліною Світоліною та Сергієм Стаховським. І нам випала нагода поспілкуватися з Сергієм та зробити спільну світлину. Вітайте, Денчик Косогов. Правильно, Ден?
Да, все, привет.
Розповідай, скільки ти у великому tennis.
Да, в большом tennis я всего лишь 5 лет. Играем ракеткой Пура Аэро.
Яка вага в тебе?
300 плюс 8, 308 грамм.
А, ти ще нацепив.
Да, добавлял вес.
А. Ще таке запитання до тебе. Яке твоє покриття? Хард, ґрунт чи... Ну, трави у нас мало, так.
Мы выросли на асфальте, поэтому любое покрытие, которое возможно.
Раніше я казав, що ми з Денисом пересікалися на турнірі, так ось наш час і прийшов зіграти. Тож сьогодні з Денчиком зіграємо і...
Так, на что играем?
А, на що граємо? <laughs>
Ну,
Ну, я, як завжди, ставлю $100. Зараз будемо показувати.
а я тогда выставлю против 100 долларов.
Якщо програю, Денчика доларі.
Ну, а я в противовес ставлю такая кепка АТЛ,
Добре.
напульсники Бабалат и повязка Nike.
Nike.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new
Як ти оцінюєш рівень своєї гри?
Я считаю, нормальный. А все остальное уже в процессе дела.
Ні, ну є там 3, 3, 5, 4, 4, 5.
Четверочка.
Уверена четверочка.
Четверочка.
Впевнена четвірка. Добре.
Кручу.
Стоп. Правильно.
Правильно.
Давай подавати.
Давай.
Все.
Хорошей игры.
Гарної гри, да.
Що ти скажеш про суперника свого?
Соперник очень сильный, я его, как говорится, ранее видел раз на турнире. Могу сказать только самые лучшие слова и по уровню игры, и по уровню технического оснащения этого человека. Могу сказать, он очень сильный, очень.
Дякую. Що ти думаєш про свого суперника? Що скажеш?
Денчик, ну Денчик дуже по-розумному грає у tennis. У нього не сильні удари, але в нього дуже гарне чувство м'яча. Мабуть, був в минулому дуже гарним футболістом. А так, я думаю, він мене ще потріпає.
Пропустил. Саня, мне показалось, ты меня в сетку перекинул.
Це кошмар.
Ну, я в нього реванш однозначно візьму. Я програв йому, уверена, четвірочка зайшла.
Очень, очень классный соперник. На корте умеет все, все элементы. Поэтому, ребят, кто будет в Александрии или в Киеве, очень желаю и советую.
Ні. З Денчика 100 баксів.
Честно заработанный взял, вот.
Заработки продовжуються.
Пахнут хорошо.
Дякую.
Спасибо большое за игру.
Реванш обов'язково візьму.
Обязательно. Спасибо большое.
Про Київ що то?
Київ. Київ це як, ну, це ж рідне місто. Тут як вдома. Нас прийняли тут дуже добре.
Що Денис, що ти про Дениса скажеш?
Денис взагалі дуже, дуже яскрава людина, дуже приємна. Задоволення від поїздки, від таких знайомих.
Як про тенісиста, що ти скажеш?
Мене намотали, значить, він був краще в цьому поєдинку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте, що попереду ще буде яскравіший контент, тому що ми будемо старатися їздити по всій Україні та програвати $100.